Трамп, він не стратег.
А жаль.
Він тактик. У нього, я так розумію, головний принцип стратегічного планування. Зараз головне щось зробити, а там буде видно. Тобто йому найважливіше це, от, наприклад, завойовувати якісь позиції в моменті. В моменті всім подобатися, в моменті щось розказувати. І от, наприклад, в моменті виборчої кампанії він розказував, та що там та війна? Не з Путіним прекрасні відносини. Він мене сильно поважає. Я прийду до влади, я все швидко вирішу за 24 години. Можливо, він навіть, коли він це говорив, він, можливо, навіть у це все вірив. Тому що такі люди, як Трамп, вони схильні вірити в те, що вони розказують. Він, мабуть, дійсно таким чином вважав, і він таким чином сам себе добряче, добряче зв'язав руки цими своїми постійними розповідями про те, які у нього прекрасні відносини з Путіним, як Путін його сильно поважає, і що він його точно послухається. І тепер визнати зворотнє Трампу суто психологічно важко. Звідси оці всі історії про те, що зустріч пройшла прекрасно, прекрасні домовленості, прекрасна угода, все прекрасне, все красиве, там просто...
Ну, відчуття, що вони були на різних зустрічах.
Ну, це відчуття у стороннього спостерігача. А от у Трампа от постійно, от, знову ж таки, там все нормально, падаємо, все по плану, значить, і от у нього така от, знову ж таки, манера.
Здорового глядача.
Тому я, чесно кажучи, не сильно розраховую, що він якось так жорстко вчепиться в Путіна з відповідними вимогами. Тим більше, що Путін постійно ж він теж це все відчуває, і він, у нього в плані оцих всіх різноманітних маніпуляцій і розводок, у нього теж неабиякий досвід, і він це теж дуже добре відчуває. Тому, <clears throat> коли от він відчуває, що настає той момент, коли вже Трамп буквально там за 5 хвилин до того, щоб перейти до якоїсь іншої позиції, він щось інше вкидає.